Ось так виглядає вигорівший глушак з автомобіля Daewoo Lanos. От така от купа вигорівших перегородок висипалася з глушника. Відірвалося по шву. Зараз хочу продемонструвати вам, що там всередині. Всередині там прямо ток уже. От ми бачимо світло в кінці тунелю. Але цей глушак ще може послужити, так як корпус зовні не прогорів, весь цілий. Тут ще стінка товста, і я це заварю напівавтоматом. Всім привіт! Сьогодні буде відео на тему вигорівшого глушника автомобіля Daewoo Lanos. І мало того, що він вигорівший, він ще і відірваний. Ось стоїть цей красень. Так, ось так от його відірвало. Сталося це, коли автомобілем здавали заднім ходом, то зачепили металеву конструкцію, яка стирчала з землі, от якраз цим місцем трубою резонатора. І трубу смикнуло туди і вирвало із глушника. Глушник вигорівший, але задля експерименту хочу його приварити, це відірване коліно сюди, на місце, і завести, послухати, як з ним буде працювати. Якщо звук не гучний, більш-менш нормальний, То тоді можна буде ще з ним поїздити. А взагалі таке йде під заміну. Так, почну. Зараз я його ставлю на місце. Вставляю трубу о посадочне місце своє, звідки вирвала її. Сваркою роблю прихватки, потім знову все знімаю, від'єдную, обварюю і випробую. Але зараз заведу автомобіль для демонстрації звуку без глушника. Поставив глушник на місце, але перед цим підчистив поверхні, щоб прихватити сваркою. Ставиться він і знімається дуже легко. Треба просто скинути ось ці гумові з'єднання з штирів цього. Вон там от. Цього. Зараз прихватую і буду відкручувати вже це з'єднання. Так, поставив я три крапки, ось такі сварочні прихваточки. Далі відкрутив тут. Відкрутити було дуже важко, тому що на цьому автомобілі встановлена ще заводська вихлопна система, і з глушаком це перша проблема за 15 років. Прийшлось гайки розігрівати, щоб їх відкрутити. Зараз роз'єдную тут.
Знімаю резинку кріплення одну, другу, третю. І знімаю глушак. Обварив місце. Далі зачистив фланці, прогнав оці різьби. І тепер, раз вже сюди поліз, то хочу відкрутити оцей от тепловідбиваючий щиточок і обробити під ним все антикором. Щоб зняти цей щиток, треба відкрутити 4 гайки. Ось так виглядає поверхня кузова під цим захистом. Зараз я тут все попідчищаю, протру і нанесу антикор. Ось так виглядає почищена поверхня. Спочатку я просто зачистив щіткою по металу, а потім махровою ганчіркою, змоченою антисиліконом. Зараз буду наносити антикор. Для обробки антикором я використовую ось такий пістолет з такою насадкою подовжувачем. Антикор я використовую Дінітрол. Дінітрол ML, це той, який глибокого проникнення для закритих коробів. Також для відкритих ділянок Дінітрол 4942 та Дінітрол 479, який ще називають рідкі підкрилки. Це для арок в основному. Зараз я Ось у цей короб задую Дінітрол ML, а сюди нанесу Дінітрол 4942. Ось так тепер виглядає місце під захистом теплоізоляційним. Також одним махом обробив ось тут. Хоча тут уже і був нанесений антикор, але так і деякі місця вразливі. Краще обробити ще раз додатково. Задув цей короб. Зараз мені залишається прикрутити назад цей захист та повісити на своє місце глушак. До речі, не сказав, коли виконуєте зварювальні роботи на автомобілі, завжди відключайте масу. При заміні глушника не забудьте купити заздалегідь прокладку. Ось так вона виглядає. Зараз все на своїх місцях. От прикручений глушак, нова прокладка. Тут також обробив антикором місце зварки. Тут також. Ще один момент. На нових глушаках, таких як по типу фірми Bosal, отут от є отвір, ну там не отвір, а більше така щілина для зливу конденсату. На заводському глушнику його немає, тож варто просверлити отвір отут от в найнижчій точці глушника для зливу конденсату. Отвір невеличкий, там сверлом на 3, якраз буде те, що треба. В цьому глушнику можна цього не робити, адже він уже майже своє віджив. Зараз заведу і почуємо, який буде звук. Нагадую, що в ньому немає ніяких перегородок, просто банка.
Ось такий звук. Ну, зовсім не голосний. Тут не січе. Тут також поки що порядок. Тож, можна їздити поки. Коли вже він повністю прогорить або розвалиться, тоді можна буде замовляти новий глушак. Отже, все, що я зробив, було не просто так, воно того було варте. І на цьому буду закінчувати відео. Залишається тільки побажати вам всього самого найкращого, щоб ваші автомобілі не ламались, тільки радували вас. І до скорих зустрічей!